Президент України низько вам вклоняється, вітає вас з сторічним ювілеєм і радіє, що ви маєте багатий досвід, що у вас незламні ви були перед воєнними лихоліттями, що ви є дуже мудра жінка.
У свої сто років Парасковія Король погано чує, але ще все розуміє і пам'ятає. І те, як рано лишилась вдовою з трьома дітьми на руках, і як згодом тяжко працювала у колгоспі, і як до лісу ходила, і як у церковному хорі співала. З піснею бабуся йде по життю і донині.
Ти Україну, ти наша неньку, як ти дорогу коштуєш, скільки ти героїв молодого світу, ти дуже любов були.
Парасковія Яківна людина глибоко віруюча, хоч вже ледь ходить, втім намагається дотримуватись посту, розповідають її рідні.
Як сказали їй, що почався піст, от уже їй влили там молока випити, то вона, от уже я грішу, бо вже я напилася молока. То вже їй розкажемо, що вже вам сто років такого гріха і не буде, що ви випили кружку молока.
У молодості баба Параска дуже гарно вишивала, і цей фартух з корсетом, вишитий колись на пасовищі, носить і донині. За своє життя бабуся ніколи не мала окулярів і ще три роки тому сама заселяла нитку в голку. Про неї знають усі в окрузі, адже свого часу допомагала не одній людині.
Як у селі, то всяке ж буває, і вітер, людину десь протягне, просквозить, то перш ніж до лікаря, перш до бабусі. І з вітру молитви, от, і ці молитви вона передала мені.
Сьогодні Парасковія Яківна має численну родину – трьох дітей, дев'ять онуків та шістнадцять правнуків. Що прожила вже цілий вік, досі не вірить і особливого секрету, каже, немає.
А що довго зробив? А що зробити? Здорова? Здорова, дякую Богу.
Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Ні-ні.